двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на YouTube-каналі один плюс один виходить очікувана двадцять друга серія серіалу «Таємниця Старого Мосту» з українським дубляжем, яка обіцяє подарувати глядачам нову порцію драми, інтриг та емоцій. Іспанська сага, що підкорила мільйони сердець, продовжує розкривати таємниці містечка Пуенте-В'єхо, де пристрасть і секрети тісно переплітаються. У цій серії напруга сягає апогею. Пепа, як завжди, опиняється в епіцентрі подій, намагаючись знайти рівновагу між обов'язком і почуттями. Любовний трикутник із Тристаном та доктором Гуерою стає ще складнішим, обіцяючи несподівані повороти. Сценаристи майстерно тримають інтригу, не даючи відірватися від екрану. Чудова гра акторів, особливо Меган Монтанер у ролі Пепи, передає всю глибину переживань героїні, а український дубляж додає емоційної близькості. Таємниця Старого Мосту продовжує тримати високі рейтинги завдяки вмінню поєднувати мелодраму з життєвими конфліктами. двадцять друга серія – це ще один доказ того, чому серіал залишається улюбленцем глядачів у всьому світі. Не пропустіть прем'єру на каналі один плюс один та пориньте у світ пристрастей і таємниць.